Минулої суботи Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького і миколаївська видавчиня Ірина Гудим запросили містян на творчу зустріч із письменницею, волонтеркою, авторкою вже двох книг про життя у Миколаєві в період початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ганною Половенко. Адже події того холодного лютого застали авторку книг «Миколаїв 24.02.2022» і «Життя як уламки скла» вдома, в українському Миколаєві. Тікати чи залишитись? Як довго місто зможе опиратися ворогу? Як пережити воєнні будні разом із сім'єю? Питання виринали у її свідомості одне за одним. Жінка обрала варіант бути вірною рідній домівці, рідному Миколаєву. Вона приєдналась до волонтерів Червоного Хреста. Усі події, які відбувались в місті, пройшли крізь її загострені відчуття, змінюючи, переплавляючи авторку, трансформуючи її з українки етнічної на українку свідому. Російсько-українська війна суттєво загострила у неї відчуття необхідності звертатися до світу і оточення через літературу, яке пані Ганна відчувала задовго до цих подій. І влітку 2023-го у видавництві Ірини Гудим у світ вийшло перше видання письменниці і волонтерки «Миколаїв 24.02.2022». Тоді ж авторка серйозно замислилась і над продовженням літературної діяльності і почала готувати матеріал для наступної книжки. Минуло майже півтора року, і Ганна Половенко запросила поціновувачів її письменницького таланту на знайомство із новим творінням «Життя як уламки скла», яке презентувала наприкінці 2024-го у муніципальній виставковій залі. В другій книзі Ганна Половенко пише про війну, волонтерство і суворі будні миколаївців. В ній дуже багато життєвої психології. Для когось друге видання навіть стало ключем до самого себе, побудови або налагодження родинних стосунків у непростих умовах сучасності. За принципом «рівний з рівним» авторка ділиться з читачами моментами сімейних відносин пари, які кохають один одного протягом багатьох років після тривалої розлуки.
Такі книги, вони навряд чи читаються, лежачи на дивані з кухлем вина, але вони читаються дуже швидко і залишаються з людиною надовго.
Цього вихідного дня у читальній залі бібліотеки лунало слово. Під час зустрічі з друзями, відвідувачами бібліотеки авторка читала уривки зі своїх творів.
Автору встретиться глазами с теми, для кого ты пишешь. Это очень важно — вступить в диалог, чтобы это не был монолог, что ты пишешь и читаешь сам себе.
Таке спілкування є ключовим як для видавця, так і для самого автора. Досвід, отриманий під час зустрічі в бібліотеці, важливий та цікавий для всіх учасників літературного процесу.
Я очень благодарна Ане, потому что это действительно Замечательные тексты. Это хорошая литература, которая останется, которая будет востребована и сегодня, и завтра, и послезавтра. Это то, что это кусок нашей истории, кусок нашего сегодняшнего дня, который уже стал историческим таким событием.
Якщо вже почав писати, зупинитись неможливо, зізнається пані Ганна. Образи продовжують народжуватись далі. Щодня в роботі в авторки нова повість із робочою назвою «Подорож поза межами життя». Майже готова до друку і серія оповідань. Нові твори Ганни Половенко теж поєднує тематика війни. Ми зараз живемо поруч з нею. Ми живемо в такому світі, де вона є, і це те, що не можна не помічати, акцентує Ганна Половенко. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.